Ого, та це ж справжні царські хороми! – вигукнула Галина Петрівна, свекруха. Молодець, синку, гарну дружину знайшов. З цими словами сплеснула руками і, підстрибуючи, кинулася оглядати будинок, вибираючи собі кімнату. Однак увечері з роботи повернулася невістка з великим сюрпризом. Перед тим, як продовжити, підпишіться і залиште будь-який коментар. Ваша підтримка допомагає розвивати канал та щодня ділитися з вами новими історіями. Приємного прослуховування. Коли пролунав стукіт у вікно, Олександр вельми здивувався. Подібного ніяк не чекав. Тому здригнувся і навіть відсахнувся, побачивши обличчя, притиснуте до скла і вдивлялося просто в кімнату. Серце одразу пустилося навскач, по спині заструменів холодний піт. Відступивши від вікна, уважно придивився до людини, що стояла на вулиці. Різко видихнув «Мамо!». Жінка знову постукала і жестами показала, щоб син відчинив двері. На ватяних ногах чоловік пішов відчиняти. Коли мати зайшла, затягнувши за собою об'ємну валізу на коліщатках, син і зовсім опустився на банкетку. «Синочку, ти чого?» – тут же заголосила Галина Петрівна, але Олександр підняв руку. «Мам, ну от поясни, як це називається?» Та здивовано розплющила очі. «Про що ти, любий? Я тебе налякала? Вибач, просто дзвонити було якось ніяково. Раптом ви ще спите, а тут я. Ось і зазирнула тихенько. Не думала, що ви й вихідні не спите». Справді, була субота, але Оксана, дружина Олександра, працювала того дня, тому чоловік встав разом із нею. Подружжя домовилося, що у вихідні готує Олександр. Тішив дружину сніданком, але онімів він не від переляку, а від того, що мати, як завжди, з'явилася без жодного попередження та запрошення. Була у Галини Петрівни така манера: якщо щось вирішить, танком не зупинити. А вже питати дозволу чи поради – це взагалі не про неї.
«Ти як взагалі дізналася, де ми живемо?» – буркнув чоловік, намагаючись пригадати, чи сам говорив адресу. З усього виходило, що ні. Але тоді як мати знайшла, як узагалі дісталася? Живе далеко, транспорту прямого немає й не було ніколи. Зате Галина Петрівна роздумами себе не обтяжувала. Жінка вже зняла взуття, куртку і закотила валізу до вітальні, не забуваючи при цьому розповідати синові про свої пригоди. Звідки взялася, так приїхала машиною. Сусід наш, Савич, якраз у місто у справах збирався. Його й попросила підкинути. Щоправда, два рази його машина ламалася, ночувати просто на дорозі доводилося сидячи, але зате ось він ти, а ось вона я. Тож давай обіймемося чи що. Обхопивши худими руками талію сина, Галина Петрівна заплющила очі й видохнула.
Ой, як же добре. Скучила за тобою, Сашко, негідник. Не приїхав би до матері хоч разок. Одні дзвінки та повідомлення. На весіллі, як побачилися, так з того часу й пропав. Взагалі, що дружина з'явилася, мати вже не потрібна стала. Чоловік не зніяковів. Знаючи звичку матері перебільшувати, лише знизав плечима. «Мам, пам'ятається, вчора говорив з тобою, ти сказала, вдома капусту квасиш. Чому не попередила, що вже в дорозі?»
Тут обличчя жінки якось на мить потьмяніло. Уся ніби зів'яла на секунду, а потім широко усміхнулася. Так, я сюрприз влаштувати хотіла. То як, вийшло?
Олександр похитав головою. «Ти мені краще скажи, як нас знайшла. Ми ж адреси тобі ще не давали. Думали на літо зібрати всіх». Галина Петрівна махнула рукою. «Ой, та від вас поки дочекаєшся цього запрошення і померти можна. Та яка до біса різниця, взимку, влітку? Головне ж не це. А адресу вашу ще на весіллі підгледіла, коли свати хвалилися паперами на будинок, що вам дарували. Там все написано було. Запам'ятала, як знала, що знадобиться». Жінка замовкла, озирнулась, а потім знову широко і щасливо усміхнулася. «Ого, та тут у вас хороми царські. Гадала, що якийсь будиночок, а тут ціла садиба. Молодець, синку, гарну дружину знайшов. Недарма вона мені сподобалася одразу. І чистенько у вас, пахне приємно, одразу рука господині відчувається. А де сама Оксана? Чому не виходить мене зустрічати?» «На роботі. Буде по обіді», – буркнув Олександр, помдумки вигадуючи, як пояснюватиме дружині таке несподіване вторгнення. Оксана, звісно, навряд чи скаже щось проти, дружина в нього чудова, але навіть чоловікові не дуже приємно, що мама ось так наскоком.
Галина Петрівна тим часом вже потягла валізу в бік спалень. Швиденько підійшла до перших дверей, відчинила і похитала головою. Ні, це мені не підходить. Занадто похмуро. Хто взагалі придумав стіни в такий темний фарбувати? Зробила крок у бік і розчинила наступні двері. Це виявилася подружня спальня. Ой, це ви тут живете? Так, тоді й це не те. О, а ось це те, що треба. Не зайнята? Запитала і, не чекаючи відповіді, увійшла до третьої кімнати. Сіла на ліжко, пару разів підстрибнула, перевіряючи м'якість матраца. Треба замінити, занадто м'який. Потім відкинулася на подушці та майже миттєво солодко засопіла. Мабуть, виснажила дорога, раз так швидко відключилася.
Зате Олександру було не до сну. Може, і планував в обід подрімати, але тепер, коли приїхала мати, точно ні. До обіду просидів на кухні, то готуючи, то хапаючись за телефон, щоб подзвонити дружині і попередити. Була думка навіть подзвонити тещі чи тестові, але її відкинув одразу ж, як виникла. Хто знає, як вони відреагують. Люди начебто нормальні, але дарма хвилювати їх і перевіряти на міцність нерви не хотілося. І ось нарешті прокинулася мати. Позіхнула, потягнулася, встала, зайшла на кухню. «Ой, прости, Саш, щось зморило мене. Що там, Оксана ще не прийшла? Бачу, обід приготував уже. З хвилини на хвилину буде, думаю. Тільки, мам, ти скажи, ти надовго до нас?» І знову обличчя матері потемніло. «Мам, що сталося? Чому мовчиш?» Галина Петрівна пересмикнула плечима. «Не хотіла тебе хвилювати, синку. Але...» Договорити не встигла. Вхідні двері грюкнули, прийшла Оксана. Свекруха тут же кинулася їй назустріч, бажаючи привітати, але застигла, як вкопана, побачивши, хто зайшов разом із невісткою. Жінка акуратно позадкувала, а потім різко розвернулася і, голосячи на всю округу, втекла до своєї кімнати, голосно при цьому грюкнувши дверима. Оксана здивовано подивилася їй услід, а потім на чоловіка. Той розтер обличчя долонями, зітхнув і опустився на стілець. «Саш, це що таке було? Звідки тут твоя мати?» Чоловік підняв сумні очі на Оксану. «Я й сам не знаю. Приїхала. Сталося в неї щось точно, але ось що, судячи з усього, не дізнаємось». «Це хто, Оксано? Це і є твій великий сюрприз?» Олександр кивнув на супутника дружини. Жінка, оговтавшись, усміхнулась і представила. «Знайомся, Сашко, це Буран. Буран, привітайся». Кухню оголосив гучний гавкіт, і пес розміром із невеликого ведмедя подав Олександру лапу.
Десь за дверима пискнула Галина Петрівна. Чоловік здригнувся.
Приємно познайомитися, Буран. І що він тепер житиме з нами? Ти де його взагалі взяла такого? Оксана скорчила винувату, але розчулену пику. Сашко, рідний мій коханий, ти головне не сварися. Добре. Знайшла його в притулку. Про нього пост у мережі писали. Зовсім молоденький, а господарі його викинули. А ти, добра душа, підібрала, так? Зашипіла, висунувши голову у щілину свекруха, і скосилася на пса. Який же він буран? Він цербер, як мінімум. Оксанко, ти чим цього коня годувати зібралася? Він же вас усіх зжере тут.
Невістка посміхнулася. Він їсть зовсім небагато і зовсім не страшний. Це тобі він не страшний, а я собак терпіти не можу. Мене один раз такий ось вайло вкусив, так на все життя вистачило. Краще прибери його з очей моїх геть. Ти врахуй, Оксано, я з ним в одному домі жити не буду. Оксана скосилася на чоловіка. Жити? Запитала тихо. Олександр тут же стрепенувся. Мам, до речі, ти так і не розповіла, що сталося. І тут отетерів і Олександр, і Оксана. Свекруха раптом скривилася і заплакала. Відчинила ширше двері, вийшла, обійшла Бурана по дузі, сіла за стіл і розповіла, що в неї вдома виявляється біда. Тато твій, Сашко, з глузду з'їхав. Ні, ми, звісно, давно вже живемо за звичкою і таємниці з цього не робили, але щоб до такого опуститися... Саш, він бабу до нас у хату приволік. Вона ходить уся така, господиню з себе корчить і сміються наді мною разом. Олександр знав, що мати з батьком живуть як сусіди по комуналці, але вчинок батька і йому був неприємний. Так вигнала б його і все. Скільки разів тобі говорив, ти все шкодувала. Може, досить? Я гнала синку, а він ні в яку. Документи на хату сховав, гроші підкрадає і сміється, що, мовляв, я там не господиня. Оксана насупилася. Свекруху було по-людськи шкода, і якщо вже та дійшла до того, що до них приїхала і заселилася, то справи і справді кепські. «Саш, я вийду, подзвоню», – сказала Оксана і в супроводі Бурана пішла на подвір'я.
А через хвилин десять повернулася і скомандувала. «Збирайтеся». «Куди?» «Поїдемо виселяти цю нахабну парочку, якщо, звичайно, ви, Галина Петрівна, не збираєтеся дарувати будинок чоловікові та його пасії. Та ще чого? Поїхали. А на чому? На машині. Права в мене є, а автомобіль зараз тато свій прижене, робочий. І Бурана візьмемо з собою. Допоможе. Мені сказали, він дресирований».
І Буран, чи як усю дорогу називала його Галина Петрівна, Цербер, не підвів. Варто було свекру підвищити на невістку сина та дружину голос, пес повалив його на підлогу і загарчав. «Приберіть цього монстра від мене», – волав, боячись поворухнутися чоловік. А його дамочка скакала навколо, бідкаючись. Олександр хмикнув. «Приберу, якщо речі свої зберете і звалите з маминої хати. Ти, тато, тут не господар, і ти це знаєш. Жодного права приводити сюди когось і принижувати маму ти не мав. Тож давай, підіймайся і збирайтеся, а інакше Буран тебе проковтне і закусить твоєю подругою». Незабаром будинок спорожнів, непрохана гостя пішла, з неї батько Олександра. Той привселюдно заявив, що відтепер у нього сина немає, і грюкнув дверима.
Зате Галина Петрівна не втомлювалася дякувати синові та невістці за допомогу. Я стільки ж разів його гнала, а він просився залишитися, благав не виганяти, клявся, що заважати не буде. Скільки ж я йому прощала, а сліз пролила неміряно. Дякую, дітки, врятували і мене, і хату мою. Ну а Бурану в нагороду дістався шматок м'яса. Його Галина Петрівна знайшла в холодильнику, мабуть, чоловік купив, і без жалю згодувала своєму рятівникові. «І зовсім він не страшний», – сказала вона і почухала по кудлатій голові пса. «Страшні то люди, які викидають на вулицю члена родини». Олександр і Оксана погостювали ще день у матері і зібралися у зворотний шлях. Свекруха, проводжаючи їх до машини, раптом торкнулася невістки за руку. «Оксано, ти знаєш, якщо цуценята будуть від вашого Бурана, залиште мені одного. Я ось раптом зрозуміла, що сама залишилася. І страшно, і нудно, а з собакою все ж краще. Ви йому дівчинку знайдіть, нехай дітки будуть». Оксана розвела руками. «Та я навіть не думала про таке, але в мене для вас є пропозиція краща». Діставши з кишені телефон і щось пошукавши, як і раніше скомандувала всім сідати в машину. «А куди ми?» «Побачите». Хитро посміхнулася і забила в навігатор адресу. Коли приїхали, провела свекруху до якоїсь будівлі. Що це? Притулок для тварин. Якщо вже й брати собачку, то тут подаруйте дім і сім'ю тому, хто цього справді потребує. Галина Петрівна розгубилася, але коли побачила клітки з сумними очима їхніх мешканців, уся розгубленість минула. Жінка не тільки прихистила собачку та кота, а й записалась волонтером. «Я навіть не знала, що в нас в місті є притулок», – казала вона, обіймаючи сина та невістку на прощання, стоячи на подвір'ї, глядачи за вухами собаку, схожого на вовчарку. «Дякую вам, тепер аж ніяк не засумую. Не до цього буде». Оксана кивнула, автомобіль рушив. Буран гавкнув і замахав хвостом. Їхали додому.